Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду замішувати здобне тісто. І спечу я сьогодні булочок, вони називаються цукрові кульки. Робимо здобне тісто. Перше, що я роблю, це беру ось стакан молока, 250 мл дріжджів. 250 мл я сьогодні покладу 50 грамів дріжджів. Бо того, що тісто буде здобне. Тепер це таку невеличку пару зроблю. 2 ложки покладу борошна, розбовтаю і хай воно трішки постоїть. Тепер, дівчатка, в іншу миску я кладу 2 яєчка курячих і цукру. Цукру дивіться самі, якщо хтось любить, я покладу 5 ложок. Можете покласти 4, можете більше покласти, хто як хоче. І оце я зараз цукор розітру з яйцями. Я сюди, напевно, ще добавлю 2 ложки сметани приблизно. З'єдную. Дріжджі почали трішки працювати. Я вже бачу, що вони потрошку булькають. Чайну ложку кладу майже трошки неповну солі, ванілін. Повну чайну ложку, щедро. Гарно працюють дріжджі, булькотять. Олії 5 ложок столових. Ще ось у мене масло є 100 грамів, маргу масла, маргарин. Я буду в тісто втирати, так? Це все я розбовтую і починаю віяти борошно. Борошна треба буде, я завжди кажу, від 750 грамів. Скільки треба, стільки навіємо. Віємо борошно і поступово замішуємо. І не забувайтеся, тісто любить тишу, спокій і все буде добре. Все вийде. Головне з душею. А тепер саме час сюди додати маргу масло. В кого масло, в кого маргарин. І буду втирати. Замішую тепер, домішую на поверхні, потім вимию руки, мисочку помию. От. Не хвилюйтеся, все виміситься, все буде добре. Якщо треба, трішки підвійте, але не забувайте, що забивати не треба. Це я мішу десь хвилин 10. Періодично підтрушую трішки борошна, але тісто треба, щоб було таке, дуже таке легке. Тісто вже готове.
Тепер я кладу його відпочивати. Не знаю, хвилин на 40. Тісто ось так моє підійшло вже, таке гарне, як завжди. Викладаю я його на поверхню і буду робити кульки. Маленькі кульки мені треба поробити. Як десь таке, ось таке, як перепелине яйце. Ну, може, як приблизно такі кульки. А може, як звичайне, такі кульки приблизно. У мене вийшло 36 кульок. Тепер готую форми. В кого які є. В кого сковорідка глибока. Ось у мене такий є. Тортовниця є. Ось у мене тут маргомасло. Розігріла я трішки. Можна масло, можна маргарин. У мене маргарин. Я так називаю. І ось цукор. Можна цукор, якщо хтось любить з корицею, то можна підмісити кориці. Тепер вмокнути в масло, так, в цукор і в форму. Ось так складати один на один. Це, дівчата, дуже швидко робиться, мені вже подобається. І багато пишуть рецептів, порад. Ось так ці кульки в масло, в цукор і в форму. Масло, цукор і в форму. Ось так. Дві ось так я зробила. Не повну ж треба накладати, бо треба ж їм розстойка. Ось так я дві зробила. А тепер ще хочу одну зробити з корицею. Це цукор у мене тут. Трішки кориці. Це вже ж як за бажанням, хто як хоче. І теж так само. Ось масло і цукор. І все вийде. Вже смачно, вже пахне просто смачно, та і все. І викладаю. Так само. Ось так, дівчатка, я поскладала. Це з корицею, це дві форми просто з цукром. І ставлю в розстойку і нагріваю духовку 180 градусів. 180-190, хто як нагріє. Я, дівчата, нагріла багато масла. Тут у мене був кусок десь 100 грамів, то треба десь грамів 30 чи то 40 нагрівати, достатньо буде. Завтра щось пече. Хай ще трішки в мене вони постоять і буду ставити. Вони збільшились вдвічі, ці булочки. Тепер я ставлю в духовку 180 градусів чи 190, десь на 25 чи то на 30 хвилин. Треба дивитися.
Ось такі в мене, дівчата, вийшли булочки. Просто суперові пахнуть. Супер. У мене ще допікаються з корицею. Хочу розламати. Ай, супер. Супер. Тісто таке. Волокнисте таке. Мені дуже сподобалось. І надіюсь, що і вам сподобається. До чаю те, що треба. Таке цікаве, новеньке. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!